Уже давно забуто той з вересу напій. Він був як мед солодкий, і як вино п'янкий, і як вино п'янкий. Уже давно забуто той з вересу напій. Уже давно забуто. Колись той мед варили у затінку печер малятка медовари, котрих нема тепер. Колись той мед варили. Король в їх землю вдерся, він лютий був до них. Він вигнав медоварів до скель берегових. На вересовім полі, на полі бойовім лежав живий на мертвім, а мертвий на живім. Жарке настало літо, і верес розцвітав, та мед кому варити, коли весь край мовчав.
Король сказав похмуро: в моїм краю дарма цвіте духм'яний верес, бо меду все нема, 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 бо меду все нема. Та ось його васали між скель берегових знайшли двох медоварів, останніх двох живих, останніх двох живих. Їх привели на допит, під ними вир стогнав. Ніхто із полонених ні слова не сказав, ні слова не сказав. Король спитав їх гнівно: як ви варили мед? Вас будуть катувати і скажете секрет. Вас будуть катувати. Мовчали син та батько, немов німі були. Дзвенів квітучий верес, лютилися вали. Мовчали син та батько.
Тут тихий голос батька нараз почув король. Віч навіч ти зі мною поговорити зволь. Страху не знають юні, тож хлопчик легко вмре. При ньому я не зраджу, бо стид мене бере. Хай сина міцно зв'яжуть і в буйний кинуть вир. А я навчу варити давнезний мед, повір. Мені ж вогонь не страшний, я збережу секрет, святую таємницю, мій вересовий мед. Мій вересовий мед. Уже давно забуто той з вересу напій.